Осіння посадка грушки. Ось така вона у мене є. Або яблуня. Що ми робимо? Відміряємо 80 см. Звичайно, це все треба робити раніше. І зрізаємо на бруньку, яка дивиться на північ. У мене десь приблизно так воно. В моїх умовах зрізаємо. Розвиток даної плюс-мінус. І ця сторона не дуже розвивається, щоб пустило бруньки. І все, що нижче 50 см, тобто в коліно, у мене ця міточка, осліпляємо, тобто забираємо. Все. Яблуня, грушка. Після посадки зрізаємо на 80-90 см. На бруньку, яка дивиться на північ. І все, що нижче 50 см або в коліно, ми осліпляємо. Так, грушка. Минулий рік весна посадка. Ось така вона у нас виросла. От, які подальші дії. Дивимося. Є тут гілочки. От був зріз минулого року. Ось тут дав молодий приріст. Були в такому стані гілочки чуть-чуть більше. Ставив зубочисточки. От. І ось у нас є тут верхівка. Так воно тут росте. Є бокові гілки. Ну, 50 см. У нас там нічого нема. Якщо веретено, ярус скелетних гілків. В даному випадку що нам робити? Ми беремо і дивимося, ось ця гілка, вона затовста від центрального провідника. Я її зрізаю на 3-4 см. Забрав. Лишив пеньок. Звичайно, це все треба було раніше зробити. От. І так само приріжу ці. Раз. Два. Ті нехай розвиваються. От десь так приблизно. Щоб розвиток був рівномірний.
Так, наступна грушечка. Так само підходимо, дивимося. От був зріз. За минулий рік у нас дало десь приріст центрального провідника досить великий об'єм. То довжина нормальна, розвивається вона хорошо. Але так само тут гілки були на шпажках. І дана гілочка затовста. Так само зрізаю її на 3-4 см зовнішню бруньку. І дивлюсь, що тут ще є. Ця затовста. Так само 3-4 см я її зрізав. Ну, давайте ще цю верхню чикнемо. Ось так. А це буде у нас як ярус скелетних гілок, а тут буде обростаюче. Ось так. Дана грушечка. Так само було у нас прирізано. Дало ось таку висоту в коліно. Нам тут треба осліпити, значить, забираємо. О. І цю приріжу. А цю прирізав чуть-чуть. Хай розвивається. Можна, може. А давайте ще таку верхівочку заберу. Хай розвивається, йде до гори. Дана грушечка. Отак вона у нас розвивається. Невеличка. А тут так само прирізаємо. Бачите, є дві брунечки такі. Бо це одна гілка, виходить, що затовста. І ми тако забираємо її. І всі дві бруньки звідси підуть і буде рівномірно. Все, що нижче 50 см, ми осліпляємо. Так, тут у нас був. Забрали, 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 забрали. Ось так буде далі розвиватися.
Так, оці грушечки у нас практично всі з цвітом. Так? Ця з цвітом, ці теж з цвітом. Ми чуть-чуть підрізали гілочки, а що робити з цвітом? Він практично, я думаю, що опаде сам на цих маленьких деревах. Що не опаде, то обріжете потім завязі, скинете. Якщо буде десь ближче до стовбура, то можна одну залишити для проби, якщо дерево таке плюс-мінус можна. Ну я би не залишав цей рік. Нехай воно підросте, набереться сил. Ось так.